Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма. А сьогодні ми з вами починаємо читати перше послання святого Іоанна Богослова. Одну секунду, у мене тут технічна одна проблемка невеличка. Так, надіюсь, я її виправив. Що ж, давайте одразу і перейдемо. Декілька слів про саме послання. Традиційно його вважають, що воно належить апостолу Іоанну Богослову. І, ви знаєте, з однієї сторони, якби ніяких більш і сумнівів немає. Якщо ми порівняємо, тобто, а вірніше не так, те, що автор послань, оцих трьох послань апостола Іоанна Богослова, і автор книги Євангелія від Іоанна один, в цьому сумнівів немає. Це дійсно, скоріше за все, стилістика, тон, тема, яка, ну, як кажуть, Іоанн Богослов — апостол любові. І, в принципі, це видно як в Євангелії від Іоанна Богослова, цю тему любові Божої, так і в його посланнях. Але, тобто, не але, тут сумнівів нема, один автор. Але чи є цей автор саме апостолом Іоанном Богословом, апостолом одним з 12 учнів найближчих Ісуса Христа, і саме тим Іоанном Зеведеєвим, брата якого Іакова стратили, який постраждав за Христа першим з усіх апостолів, з 12. От чи є це одна особа, традиційно вважають так. Але коли, ну, все ж таки в 19 і в 20 сторіччі був величезний скачок ну, науки і археології, і взагалі науки в цілому, і біблійної науки в тому числі, то, ну, певні аргументи в силу того, що це, можливо, не одна особа, є. Традиційно в церкві залишилася думка, що це одна особа. Ну, як є. Тобто, якщо ми вже з вами читаємо Святе Письмо і розглядаємо його, що в ньому написано, ми розглядаємо і коли воно написано, і ким. Тому, якби, я для себе бачу необхідність обговорювати всі нюанси. Так само, як ми бачимо теж нюанси, коли ми бачимо фрагменти різнородні в посланні до Коринфян апостола Павла, і ми розуміємо, що це скомпільовані послання, якісь уривки взагалі з іншого листа, і вірогідніше, що так воно і є. Те ж саме тут. Є певні моменти, які говорять про те, що навіть це ми бачимо не з самого послання, а саме з тих інших архітектурних, археологічних пам'яток і літературних пам'яток, які дійшли до нашого часу, провівши їх аналіз, можна прийти до висновку, що це не точно, що це одна особа. Апостол Іоанн Зеведеїв, Іоанн Богослов і автор Євангелія і послань. Одним з аргументів, так, щоб картина була більш ширшою, більш зрозумілою, є такий святий, один із, здається, це вже з плеяди мужів апостольських, святий мученик Папій Ієрапольський. Так от він говорить, що в його листах зустрічається те, що був деякий пресвітер Іоанн, або старець Іоанн, який, ну, умовно кажучи, був учнем Іоанна, саме богослова Іоанна Зеведеєвого. Отого апостола з 12 Іоанн Зеведеїв, або як їх ще назвали, сини Громові, Яков та Іоанн. От якби що у цього Іоанна Зеведеєвого був учень, який потім, ну, став старцем Іоанном. І, можливо, це він є автором і Євангелія, і послань. Це всього лиш припущення. Я якби ні до чого не схиляю, просто ну, більше такий кругозір розширюю то розуміння того, хто є автором послання. Можливо, він, от, ну, як ми бачимо, що апостол Петро не безпосередньо читав послання, писав послання свої, а писав скоріше певний Силуан, можливо, а можливо і той же самий апостол Марк писав, тому що ми, як ми з вами вже розглядали, апостол Марк саме і написав Євангеліє зі слів апостола Петра. Тому, умовно кажучи, можна сказати, що це <laughs> Євангеліє від Петра. Ну, тут як переказ. Все ж таки, якщо ми говоримо про послання Петра, то тут апостол Петро виражає думку, а Силуан записує, але своїми словами одягає її в своє розуміння. А вже якщо ми говоримо про Євангеліє, то тут все ж таки апостол Петро розказував про Христа, а апостол Марк одного разу взяв і записав це все, що він запам'ятав про життя Ісуса Христа, його земне життя.
Тут трішки по-різному відбувається творчість. От. Іоанн Богослов, те ж саме, можливо, справа в тому, коли апостол Петро пише, що я, Петро, пишу, і так далі, то Петро — це було його прозвисько, прозвисько Симона, його друге ім'я, прозвисько, яке стало іменем, яке дав йому Ісус Христос. І тут якби варіантів нема, це дійсно одна особа. А ім'я Іоанн, ну, воно досить поширене було. Тому цілком вірогідно ми можемо припустити, ми не стверджуємо, ми тільки припускаємо, що той учень Іоанн, у апостола з 12 Іоанна був якби учнем його і записав з його слів. І Євангеліє, і послання. Ви знаєте, от мої міркування щодо цього, ну, апостола Іоанна називають апостолом любові. Але якщо ми подивимось Євангеліє і як в ньому поставлені сини Зеведеєві, Яков та Іоанн, то, в принципі, ну, ніде ми не можемо побачити, що Іоанн, він, ну, якби є тою натурою, тонкою натурою, якою собою являє автор Євангелія. Тому що Іоанн, апостол Іоанн, ми бачимо, що вони були дуже гарячі, ну, такі, гаряча кров, сини громові, от і все. Ну, це характеризує їхню. Так, перепрошую, я закрию вікно, тому що неможливо продовжувати. Ой. Так. Отже, апостол Іоанн, тобто, ще раз повертаюсь, Іоанн, апостол Зеведеїв, можливо, не одна й та сама особа, яка писала ці послання. Традиційно вважається, що так. Бо більше, я зустрічав одну таку думку, міркування, що апостол, який возлежав у Христа на персях, теж Іоанн, що це теж був не Зеведеїв. Тобто, можливо, ну, оце число 12, воно таке теж умовне. Важко сказати, тому що це всі, знаєте, є класичне таке тлумачення євангельської історії, і от 12, все, і на цьому якби крапка стоїть. Але ж ми знаємо, і апостол Павло, він теж вважається апостолом, як і багато інших, хто проповідував в перші роки, перші десятиліття Церкви Христової, їх теж називали апостолами. І от черговий апостол, який є Іоанн, який є апостолом, а чи він є саме тим Зеведеєвим, Іоанном Зеведеєвим?
Ну, є, якби, знаєте, є питання до цієї теми. Звісно, можна сказати, це все від лукавого, це все мудрствування. Ну, але і от є Йоанн Богослов, і на тому все. Ну, ми ж так само стверджуємо, що є святитель Миколай Мирлікійський. Але як уже неодноразово доведено, що життя святителя Миколая Мирлікійського об'єднує мінімум двох людей, які жили в один час, і їх однаково звали, вони були ну, плюс-мінус, в один час вони жили в сусідніх місцевостях і прославилися святим життям. Тому і їхнє життя, одного життя і другого злилось в одне. Хоча це доказано, що це дві різні особистості. То що тоді святителя Миколая не існує? Існує. <laughs> Можна сказати, їх навіть двоє. Кого ми шануємо? Тут важко сказати. Ми розуміємо, що ми звертаємось до особи, яка точно існувала. Просто деякі деталі, які ми про цю особу знаємо, належать іншій особі, яка теж, вірогідніше, має святість і має заслуги перед Господом. Ну, такі моменти. Те ж саме тут ми можемо розглядати і моменти з тим, хто є Іоанн Богослов і хто є Іоанн син Зеведеїв. Чи це одна особа, чи не одна. Ну, мені здається, все ж таки варто прислухатися і до історичних відомостей, і зважати на це, тому що, ну, все ж таки наука багато, великий скачок зробила вперед. Те, чого, то та аналітична робота, яка можлива сьогодні, з тими джерелами, які є сьогодні, вона не була неможливою 1000 років назад. І навіть 1500 років назад. А як ми бачимо, от візьмемо там 100, 200, 300 років, і інформація втрачається. Скільки тих носіїв інформації зберігається до нашого часу, наприклад, те, що відбувалось 300 років назад. Ми бачимо навіть на прикладах, ну, підручників історії, як історія переписується, всього лиш історія, якій там десятиліття навіть. І просто переписується, тому що приходить інша влада, і їй важлива інша історія. Так, тобто важко знайти якісь певні, ну, точки опори, саме те, як істинності. І тому, коли ми все ж таки маємо інструментарій науковий для дослідження і аналітичного опрацювання, все ж таки, мені здається, варто зважати на те, що пропонує нам навіть та ж сама біблійна наука. От. Тому це так, декілька слів. Традиційно вважається, що Послання було написано апостолом Іоанном Богословом і написано біля 100-го року після Різдва Христового. Тобто вже, ну, по суті, коли Іоанн був в таких похилих літах. Ще раз зауважу, що є інколи сумніви у деяких істориків церковних, чи є Іоанн Богослов і Іоанн Зеведеїв одною особою. В цьому є сумніви, тому ми от це й проговорюємо. Але те, що Іоанн Богослов такий святий був, <laughs> так ми знаємо, ну, сумнівів нема. І що він є автором як Євангелія, так і послань своїх, і так само і Откровення, те, що ми знаємо, або книга Апокаліпсис,